Мої хороші, мої найкращі. Привіт-привіт. Знову я, знову Аня. Орбан мене цей турбує. Я коли побачила в новинах, що він до Києва їде, у мене перша картинка, яка прийшла по яснобаченню, це замах на нашого президента. Тобто людина не сама це зробить, і мені здається, що в нього є двійники. Я не про Зеленського, я про Орбана. Мені просто дуже дивна енергетика була у тієї людини, яку нам показували, яка їде. Дивно. Ну, ми ж зчитуємо енергетику, да? Бачимо. Можливо, до нас оригінал приїде, але йому для чогось потрібен доступ до тіла. Ви зрозуміли, <laughs> не до померлого Зеленського, а до людини. Ну, ми, як практики, розуміємо, на що це робить. І просто перше відчуття це було замах на Зеленського. Тобто не розмовляти він насправді приїхав, треба прибирати, бо Зеленський заважає. Подивимось. І сьогодні ж публікують, що він потім їде до ворога. Ну, давайте дивитись, Орбан, пан Орбан, з чим приїздив? З чим приїздив? Поїсти, попити, себе похвалити. Я не знаю, які можуть бути в'язні. Чомусь мені кажуть питання ув'язнених вирішити. Можливо, зараз будуть обміни, до речі. Я думаю, що ми попросили піти нам на зустріч. Я думаю, що будуть ще обміни. Тобто це понесеться інформація до ворога. До чого приїздив? Схилити на свій бік, послухати нашу позицію. Він буде і вашим, і нашим, знаєте, сам собі на розумі. Не про мир розмова, про якісь угоди, може економічні, ще щось. Тобі чому подобається Україна? <clears throat> Йому подобається Україна сама по собі, Орбану. Є з чим працювати. Не подобається, що її До речі, от дивіться, що по Орбану йде. В нього трошки думка змінилася. Саме не щодо війни, саме щодо нашої країни. Тобто після розмови з магом, маг – це ми, це наша влада. Він занепокоєний тим, ну він нам що каже, ви довго не витримаєте, це його позиція, ми не будемо її тут обговорювати. Вас бомблять, вас руйнують, у вас багато жертв, багато, ну, людей, які звертаються по допомогу, багато загиблих. Ви довго не витримаєте. Набрехав він, набрехав. Він каже, я зараз якусь інформацію передам ворогу, тобто, а ворогу він передасть щось таке викривлене, що може спровокувати ворога до великої сварки, до агресії. Агресії саме щодо наших дітей. Буде якийсь, з боку ворога буде якийсь виступ офіційний, що ми сила, ну ворог сила, перемога за ворогом, це вони будуть так казати. На коліна ставайте, що значить Україна сильна. Отак буде. Паніка буде, агресія в наш бік. Він просто якось донесе те, що він якби скаже так, як є, але донесе якось так до ворога, що буде, ну, жертви будуть після цього. І по інфраструктурі вогонь. Фу. Краще б ти не приїздив. Орбан, що дасть візит Орбана до Росії? Що дасть візит Орбана до Росії? Він ще кудись поїде потім. Ще поїде до когось. Тут Європа. З кимось буде зустрічатись. Обстріл дасть. Не спимо вночі. Не можна ні з ким спілкуватися, бачите? Треба діяти за своїм планом і все. Нікому не пояснювати, що ми маємо на увазі. З ворогом тоді доведеться напряму мати розмову щодо миру. Бо такі нам делегації не потрібні. Він скаже, що у нас захист закінчується, і ворог почне бити ще більше по захисту, щоб він скоріше закінчився. Зеленський, як ти поставився до приїзду Орбана?
<clears throat> З повагою. Вже розвідка донесла, що ворог готується до атак. Понадіялися ми, невиправдані надії. По-людяному поставились. Зараз будемо отримувати за це. Орбан. Чи зможеш ти вмовити ворога на перемовини? Ні. Не та людина. Не та людина. Не так він говорить. Він хоче якийсь зиск із нас, із ворога. Хитрий такий жук. Сам себе переграє. Європа буде говорити через жінку. Тут, можливо, через Урсулу. Ні, то не той шлях до миру. Добре. Путін, як ти до Орбана ставишся? Вбити готовий. Зараз почнуться якісь кулуарні ігри. Брехня на брехні, не дуже сильно сприймайте відразу новини. <clears throat> Путін чомусь думає, що Орбан може допомогти зробити триєдиний союз. Та він з глузду буде з'їжджати. Ворог. Тут карта диявола випадає. Тут паніка, істерика піде, зі всіма свариться почне. Тут виходить так, що він нам каже, Орбан, все буде добре, ви сильні, ви вистоїте, мир буде. А ворогу каже, Україна сильна, але ти можеш отак, отак, тобі треба її до рук прибрати. Він кожному своє, Господи. Що нам треба знати зараз про поїздку Орбана? Він якось трошки змінить своє ставлення до нас в євроспільноті. Тобто те, що зараз нам не вдасться саме з ворогом, він компенсує трошки євроспільноти. Можливо, він нас десь підтримає саме вступ в євроспільноту або, знаєте, допомогу звідти. Тобто все одно він приїде, якось гроші согласують. Але не від ворога, ну ви зрозуміли, як від спільноти. Грає на 10 фронтів той Орбан. Нащо?
Ображений на всіх. Шлях їм кудись закрили. Може, ми щось не знаємо, може, він для своєї країни ще буде щось торгувати. Але тут я більше бачу, що він для свого карману щось торгує, він гроші хоче. Я не знаю, як це може реалізувати в межах таких посад, які він обіймає, але він думає про збагачення виключно своє. Він ненавидить всіх, при тому, ну, може, людина така, знаєте, як психопатичного типу. Дуже неочікувані будуть заяви від Орбана. І потім інші протилежні. Влади хоче, великої влади. Ну, для нас це обернеться все одно якоюсь допомогою. Миром ні, а фінансами якимось так. Угу. Мир ні. Про що мовчить Зеленський? Про що мовчить Зеленський? Про постійні дії, про постійні дії щодо припинення вогню. Про те, що він вважає, Зеленський, що якщо він зараз погодиться на такі умови, його просто посадять, закриють, ліквідують. І країни не буде. Він не знає, що робити до кінця, щоб припинити війну, щоб нам залишились території, щоб більше не було війни. Він ще не знає. Він зараз в якомусь як тумані, тобто ще нема повної інформації. Ворог не погоджується на припинення обстрілу людей. Зрозуміли? Цивільної інфраструктури і цивільних. Не погоджується. Це перше прохання було припинити цей вогонь. Наприклад, не зупиняти фронт, припинити обстріли. Ні. Та ворог ні на що не погоджується. А на що ворог погодиться? На визнання офіційної його сили і на те, що ця влада, яка є зараз у нас, піде.
Він забагато хоче. Він забагато хоче. Так, давайте не будемо, бо погана йде інформація. Тут саме, знаєте, людський фактор грає велику роль. Те, що просто досі є ті, хто підтримують ворога і досі визнають силу тієї держави, і хоча вони хочуть його знищити, при тому вони йому руки цілують. Тут є така хитка ситуація, те, що я через Зеленського дивлюсь, да, що зараз, якщо не вийде, Зеленський, скажімо так, переймається за те, що ворог потім піде просто до кінця. От зараз ситуація, коли можна спровокувати дійсно визнання війни, коли у нас військовий стан, але буде оголошена війна. І ті, хто зараз кричать, у нас же ж не війна, ви просто не розумієте, що таке, коли оголосять війну. Все стане на рейки війни. Ніякого бізнесу, призовні будуть і жінки, і підлітки, і всі. Якщо офіційно ворог оголосить, ми приймемо це. І вони стануть на ці рейки, повиздихають. І, на жаль, і ми. І зараз така хитка ситуація. Будемо дивитись ще. Мені не подобається.